Скажіть, будь ласка, інколи відчуваю біль в серці, так ніби щось давить на серце. Плюс пітніють одночасно ноги. Лікарі сказали, що з серцем все ок. Тут я розумію, що турбує те, що на перший погляд проблема є в серці, тому що воно відчувається, що давить. Але якщо пройдені обстеження, як кардіограма взята, Е К Г, зроблене ехо серця і є консультація кардіолога, де є заключення, що серцем все нормально, треба розуміти, що дуже часто серце може давити від зовсім інших причин. Тому що проблема є насправді не в серці, а в хребті чи десь міжреберна невралгія. В такому випадку я вартую звернутися до таких спеціалістів, як до невропатолога, що він переконався, що з нервовою системою і з хребтом все нормально. А також рекомендую звернутися до ендокринолога, тому що є дуже багато станів, які, власне, і показують.